Усім привіт! Нещодавно ми говорили про садок, а сьогодні поговоримо про школу. Вступ дитини до школи – довгоочікуваний, хвилюючий і досить відповідальний момент в житті, адже відбувається багато змін, формуються нові навички та вміння. Адаптація дитини до школи, до нових умов, стосунків та вимог – процес індивідуальний. Як зробити його максимально комфортним для дитини і уникнути стресових ситуацій? Про це сьогодні в програмі. Сьогоднішня тема особисто для мене дуже актуальна, тому що мій син вперше йде у школу. А про цю тему ми будемо говорити з психологинею Вікторією Стречень, а також мамою першокласниці Людою. Вітаю вас, дякую, що прийшли.
Доброго дня.
Вітаємо вас.
Люд, розкажи, будь ласка, готова Анжелічка до школи?
О, зараз вона дуже хоче йти в школу, але от побачимо, що буде, коли вона туди піде. Зараз вона вся в захопленні, в передчуттях, що це буде.
Щось такого нового.
Вона собі по-своєму це уявляє. Ми їй розповідали, що це дуже цікаво, захоплено, про знання. Але що буде далі, побачимо.
А ви готові морально?
Морально, ну як сказати, дуже хвилююче те, що дитина вже переступає новий рубіж, школа все-таки, і це ж перша дитина, це особливі хвилювання, відчуття. Але я готова, тому що знала, що це буде, і, в принципі, її радісне захоплення від цієї теми мене також мотивує і заспокоює.
Вікторія, скажіть, будь ласка, як зрозуміти чи як оцінити цю готовність дитини до школи?
Угу. Ну, дивіться, у вашої доньки, я так розумію, півсправи зроблено. Тому що вона хоче йти до школи і в неї приємні очікування. Значить, це дуже добре. Вона готова до того, щоб переступити цей, да, поріг садочку і вступити в новий свій період, такий важливий, тому що це дуже важливо. Я думаю, що ви вже якось вплинули на те, щоб сформувати їй такий позитивний настрой. Ну, мені здається, що зазвичай всі переживають більше за таку інтелектуальну готовність дитини. Чи вона навчиться, ну, читати зазвичай вже вміють дітки, да, але чи вона буде встигати по матеріалу, чи вона буде там отримувати гарні оцінки, чи все буде в неї добре, чи вона знайде собі друзів. Тобто такі питання.
Чи не буде вона втомлюватися? Це таке питання.
Чи не буде вона втомлюватися? От це питання, мені здається, батьки рідше <laughs> задають собі, але це дуже добре питання.
Да, це важливо, щоб розуміти, що для дитини фізіологія – це в першу чергу. Да? Тобто, якщо вона перевтомлена, то не зможе вона вивчити, як там її не заставляти і не сидіти над нею, да, над головою, щоб вона зробила уроки. Ось, тому готовність, ми вже говорили про те, що готовність, вона включає багато факторів. Це інтелектуальний, да, про який всі думають і всі переживають. Другий – це емоційний, налаштування позитивне на школу. Тобто тут важливо з дитиною говорити про те, що буде в школі, готувати її до цього. Да? І теж готувати до того, що це може бути непросто, але це дає розвиток, це дає там нові знання, нові навички. Да? Тобто складно це не значить, що це погано. Ось. І, звичайно, що це фізіологічний розвиток, да, наскільки дитина фізіологічно готова, чи вона не буде дійсно хотіти спати, чи вона не буде втомлюватись, перевтомлюватись через те, що вона ще маленька занадто, да, її фізіологічний розвиток. Плюс це і процеси пам'яті, уваги, тобто наскільки дитина може висиджувати уроки і концентрувати увагу, да, чи не буде вона відволікатися від того, що вона перевтомилася там через 10 хвилин уроку, наприклад. Ось. Ну і соціальні навички дуже важливими є, да, наскільки вона готова в колективі взаємодіяти. Ну, тут, звичайно, що потрібна допомога і вчителя, і батьків, підтримуюча така допомога.
Нам по завершенню садочку проводили консультацію перед походом до школи.
Угу.
Вам проводили, Люда?
Ще не встигли, але ми чекаємо з дня на день.
Ага, нам давали рекомендації. Чи потрібна оця попередня співбесіда, як ви вважаєте?
Так, я думаю, що дуже потрібно.
Ну, чому? Тому що нам дали певні рекомендації, що ми повинні зробити якби за той період, поки прийдемо нарешті в школу.
Угу. Ну, в першу чергу, ця співбесіда потрібна для батьків, да, для того, щоб знизити їхню тривогу, щоб поговорити про те, що турбує батьків, можна ж задати запитання, а тут, а так, да, а що.
Так.
По-друге, це дуже цікаво дізнатись про свою дитину всім батькам, да, особливо якісь тести, там, щоб виміряти якийсь рівень, там, це <laughs> завжди все це люблять дуже батьки. І це покращує розуміння, чим можна дитині допомогти взагалі. Да? Ну і звичайно, що основною метою є це виявити діток, які не готові, і дати рекомендації там стосовно того, чи залишити дитину, чи, можливо, за літо підготувати щось, допомогти. Звичайно, процеси пізнавальні ми ніяк не підтягнемо за літо, тому що вони формуються, як формуються, да, фізіологічно. Але якісь, можливо, на щось акцентувати увагу. Я думаю, що дуже важливо в плані мотивувати дитину. Да? Можна це зробити за літо, наприклад, мотивацію їй сформувати позитивну на школу. Ось, і звернути увагу на якісь моменти, які ще потрібно звернути.
Або знати, наприклад, що може бути, що там в школі, да, на що звертати увагу, коли дитина буде вже в школі.
А от ви сказали про мотивацію.
Угу.
А яка мотивація найкраща для таких діток, щоб вони літом хотіли не гратися, а, наприклад, позайматися трішки, підтягнути те, чого вони ще не вміють?
Ну, тут таке спірне запитання, знаєте, чи їм потрібно літом хотіти вчитися.
Угу.
Літом діти мають набиратися сил, відпочивати і все інше таке дитяче, да, ігри.
Угу.
Але мотивація дійсно, ну це більше вже коли в школу дитина пішла, і коли вона вчиться якийсь там невеличкий проміжок часу, ну там, наприклад, перший місяць чи там перші 2 тижні.
Угу.
І тоді психологи дивляться, яка мотивація в дитини, бо вона є ігрова мотивація, да, там, соціальна, ну так умовно, і навчальна.
Угу.
І в школі має бути навчальна мотивація. Тобто, якщо дитина хоче вчитися, їй цікаво, да, ну, звичайно, що це можуть бути не всі предмети, але більшість, то тоді це якраз та мотивація, яка спонукає ходити до школи.
Угу.
Я пам'ятаю, навіть коли я працювала в школі, там було таке запитання, який предмет вам більше всього подобається? І діти там відповідали. І були такі дітки, які відповідали перерву. <laughs> Тобто, <laughs> розумієте, да?
Ну так.
І тоді питання, чому ж не цікаво дитині на уроці, чому її нічого не зачепило, тільки перерви, на яких бігати треба.
Угу.
Да? Ну, це не навчальна мотивація, це така ігрова якась мотивація.
Угу. Ну так.
Але це такі сигнальчики про те, що дитина, можливо, повільніше проходить адаптацію, або потрібно звернути увагу і приділити їй час для того, щоб допомогти все ж таки перевести на навчальну мотивацію.
Угу.
Бо ігрова мотивація – це притаманно більш дитячому віку, дошкільному.
Угу.
А по віковому розвитку це якраз перехід до школи, це новий етап віковий, де навчальна діяльність вона стає провідною.
Угу.
А от адаптація. Ви сказали, що от дитина, можливо, трохи довше буде адаптуватися.
Угу.
От наскільки цей період може затягнутися і коли він розпочинається?
Ну, то розпочинається, напевно, або напередодні, або з 1 <laughs> вересня, так.
З 1 вересня.
Ось, і взагалі треба розуміти, що кожна нова ситуація, нове місце – це такий стрес, ну, позитивний чи негативний, да, але стрес для людини, і тому в будь-якому випадку адаптація відбувається. Та, наприклад, якщо ми з вами підемо на нову роботу якусь, да, теж ми будемо проходити адаптацію для того, щоб переорієнтуватись на нові умови. І нормальний такий період – це десь 5-7 тижнів, ну 7-9 може бути. Тобто до 9 тижнів – це нормальний період адаптації. Але адаптація в дитини може продовжуватись взагалі перший рік. Це не є чимось таким, ну, поганим. Да? В кожної дитини це відбувається по-своєму. І це нормально. Тобто може бути і весь перший клас адаптація до школи. Звичайно.
Тобто дитина може спочатку дуже сильно хотіти в школу, якийсь там перший тиждень походити і потім зрозуміти, що це їй зовсім не подобається, і починаються такі невеликі проблеми. Ну, я так собі, да, думаю.
Я згадала Я думаю, ви теж їх знаєте, є навіть анекдоти з приводу того, <laughs> коли дитина йде в перший клас, приходить до батьків, да, з претензіями, що це ви мені не розповіли одразу, що це таке. Я думаю, що може бути, коли є очікування, і які не співпадають, тоді може бути розчарування. Може це пов'язано бути з втомою дитини, може бути пов'язано з якимись конфліктами з однокласниками, це може бути пов'язано з багато чим. Да? І я думаю, що в кожної дитини може виникнути якийсь момент небажання йти до школи. Та важливо зрозуміти, що за тим стоїть. Якщо це там, наприклад, сьогодні, чи тому, що там щось не сподобалось, та ми це розбираємо, говоримо з дитиною. Там, добре було б, якщо був контакт з вчителькою, да? Тобто, щоб подивитися, що там сталося, як допомогти. Але якщо ми спостерігаємо, що це відбувається постійно, тобто дитина, наприклад, починає, ну, навіть соматизувати, тому що в першому класі діти дуже часто починають соматизувати, коли вони не говорять про те, що їм щось не подобається. Да? Це, наприклад, ви теж, напевно, це чули, болить животик, болить голівка.
Так.
Угу.
Тоді теж звертаємо увагу, що відбувається таке, що тіло реагує. Да? Значить, якийсь такий стрес, ну, затяжний і потрібно втручання однозначно якесь.
Але ж дитина може навіть не розуміти, що їй не так. Вона ще ж маленька, вона може не пояснити батькам, що не так.
Так, так.
А як вияснити ту справжню причину, що дитині призводить до таких поганих відчуттів?
Угу. Угу. Ну, я думаю, що кожен для себе визначає, як він буде вчиняти. Да? Ну, алгоритм може бути такий: поговорити з дитиною, нічого не зрозуміло. Поговорити з вчителем, чи він спостерігав щось таке, що відбувалося там дивне, там, не знаю, якісь, можливо, конфлікти, сутички, не знаю.
Угу.
Ну, поговорити з вчителем, чи ви помічали, бо я бачу, що з дитиною.
Угу.
Якщо нічого не вияснено, можна піти до психолога. Да? Психолог може тоді якимись арт-методами просто побачити, тому що діти, вони дуже часто, дуже так, знаєте, це все видають навіть в якихось проективних, ну, от в грі там, чи в малюнках, вони видають свої переживання.
Розкрити дитину. Угу.
І тому, можливо, через це можна побачити, що відбувається.
Угу.
Та дитина може цього не усвідомлювати, але можна тоді побачити, що відбувається.
Так, я помічала, що моя Анжелічка, коли грається, особливо з ляльками, часто їм щось починає розповідати, те, що мені зовсім не розповідала, чи чоловікові.
Угу. Угу.
То да, це дуже слушна порада, дякую.
Люда, як от ви налаштовуєте Анжеліку до походу в школу? Що ви їй там розповідаєте? Тому що я особисто думала, що розповісти Марку своєму.
Угу.
І окрім те, що потрібно сидіти, синок, тобі там потрібно буде сидіти і слухати те, що говорить вчитель, виконувати ті завдання, які тобі говорить вчитель, і не своє щось, а вчителя слухати.
Угу.
От я, крім цього, не знайшла, що ще йому розповісти про школу так, щоб от він налаштувався на цей процес навчання. Як ви готуєте Анжеліку?
Ну, я до самого процесу навчання якби мало її готувала, я більше намагалася їй створити настрій позитивний, щоб вона цього очікувала з радістю. Я розповідала, що вона буде багато чого нового взнавати, в неї буде дуже цікава, гарна перша вчителька, що все буде інакше, ніж в садочку, але не менш цікаво. В неї будуть цікаві перерви, хоч вони будуть сидіти на уроці за партою, потрібно буде висидіти, але на перерві вони зможуть побігати, побавитися і якби розважитися. Тому я от до такої дуже серйозного якби моменту не багато її готувала, тому що вона може по-своєму це уявити. Мені здається, коли вона потрапить в сам же ж клас, вона відчує цю атмосферу, вона зрозуміє це. І я намагалась просто їй оцю радість привити, що це класно, що це круто, і що всі йдуть в перший клас в її віці. А далі все, я так думала, буду вже по ходу, як дивитись на реакцію, як вона себе почуває, як себе веде. І тоді буду. Я не знаю, чи я правильно робила. <laughs> Нехай наша психологиня розкаже, але я якось такий підхід знайшла.
Я думаю, що кожна мати відчуває, що потрібно її дитині, і як її налаштувати на школу там, чи на щось інше. Да? Це так психолог може дати поради, але відчувати дитину може тільки мама.
Угу. Ну так. Угу.
Ну, до речі, дуже цікаво спостерігати. Я спостерігаю за своїм сином. Ось, і йому виповнилось 7 років повних, і він змінився. Ну, реально, я побачила оці зміни.
Угу. Угу.
Він вже почав після себе навіть посуд мити сам. Раніше такого не було. Тобто дитина була дитиною. А зараз він такий: мам, я сам помию, я сам приберу.
Самостійність ще більше стала.
Так, ну він якийсь став такий дорослий, що я вже бачу, що минулого року, ну, я ще такого не бачила, хоча я ще вагалась, чи віддавати в школу, чи не віддавати.
Угу.
А от цього разу я побачила, що він повністю готовий до школи, і вже він такий більш посидючий став.
Вже впевнена.
І, ну, цікаво з ним спостерігати. Єдине, що я все ж таки, ну, десь ще хвилююсь за цей процес адаптації, як він у нас пройде. І, ну, але я вірю, що все буде гладко.
Це, напевно, передбачити неможливо. Як воно буде?
Ну, напевно.
В кожної дитини по-своєму.
Але ви дуже добре сказали про ці навички самоорганізації, тому що дуже багато залежить насправді від режиму дня дитини. Дуже багато. Тому що ми пам'ятаємо, да, якщо дитина голодна, якщо вона не виспалась або в неї щось болить, вона не зможе тоді повноцінно включатися в процес навчальний. Це потрібно постійно пам'ятати і зважувати такі моменти. Тому що в дитини може бути через щось засмучена і може через це погано написати контрольну, наприклад, або там погано не хотіти йти, наприклад, да, до школи.
Угу.
Це все потрібно враховувати. І для батьків я би давала таку рекомендацію, це дуже важливо, організовувати оцей режим Для того, щоб дитині було достатньо часу і для відпочинку, і для уроків, і для свого власного часу. Це важко, звичайно, зробити, але якщо батьки зможуть організувати, це набагато полегшить процес адаптації. Плюс обов'язково давати дитині змогу самі збиратися. І там, наприклад, не зранку, коли ми там вже маємо виїжджати до школи, або пробки, ми ж знаємо, що дуже багато пробок, всі йдуть в школу зранку. А, наприклад, з вечора зібрали там одяг, приготували, зібрали портфель так само. Спочатку мама допомагає, трошки контролює, і ми переводимо поступово, щоб дитина це сама робила. Чим скоріше вона навчиться цим навичкам самоорганізації, тим легше їй буде. Чим, наприклад, ніж, наприклад, коли там мама щось забула покласти, чи дитина не поклала, і це починається, ти мені не поклала, а я там то, або, знаєте, там дитина прийшла до школи, вчителька каже, достали там зошитки з математики, дитина відкриває портфелики і не знає, де ці зошитки знаходяться.
Так.
Тобто це дуже важливо.
Угу.
Нам навіть казали, що бажано, щоб дитина сама обирала собі ті зошити, які йому подобаються, щоб він пам'ятав. Ну, Марк, щоб він пам'ятав, який зошит, для чого він.
Угу. Угу.
Ну, тому що йому так буде особисто легше, що це його олівці, він знає, де вони, як вони.
І це те, що він сам вибрав, те, що йому подобається.
Так.
А якщо, наприклад, в дитини все-таки виникнуть проблеми з тим, щоб от висидіти цілий урок, як їй можна допомогти так м'яко дисциплінуватися, ну, тому що це теж адаптація така, ну от, якщо таке буде.
Угу. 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 Ну, якщо, наприклад, причина в тому, що дитина не може концентрувати увагу, да, то це в той момент ніяк не можна там всадити її. Да? Тобто це потрібно, щоб дозріли відділи головного мозку, це можлива там корекція, наприклад, з якимось спеціалістом.
Угу.
Але якщо от ви розумієте, вчителька вам каже, що не може дитина, тоді важливо їй підсказати або вчителька з вчителькою вирішити, що вона має робити тоді, коли от в неї вона починає крутитися, да, все, вона не може вже слухати, щоб вона все ж таки залишалась в процесі, але, можливо, переключалась на щось інше.
Угу. Угу.
Зараз, я знаю, є така практика в новій українській школі, ну ж, да, в них є куточки ігрові, і дитина може тихенько піти в той куточок і там побути.
Угу. Так. Угу. Трішки відпочити.
Так, я навіть чула, ну, там вже історії, да, що там дитина маленька, хлопчик пішов і заснув там. І вчителька його не будила, він поспав.
Як мило.
І потім він встав і <laughs> почав там вчитись далі. Ну, я думаю, що це таке, знаєте, виняток, звичайно.
Угу.
Але, ну, щоб він заснув би на парті тоді, чи що б він зробив, да?
Угу.
Тобто це потрібно вирішувати вже індивідуально, я думаю, з вчителем в першу чергу, потім що потрібно звертатись до спеціаліста.
Угу. Або вчитель на місці, він більше бачить ситуацію і може відреагувати і краще зрозуміти.
Да. Так, тобто він може дати або інше завдання, або, наприклад, там якось переключити увагу, або щось.
Угу.
Думаю, що це однозначно вчителі це вміють. У мене син пішов 6 років до школи, і ми їздили з ним. Я пам'ятаю, що після школи він був на групі продовженого дня, і ми потім їхали, і він спав в тролейбусі ввечері. Я пам'ятаю це дуже. От кожного дня, ну десь перший місяць, напевно, школи він так спав. Я так розумію, от настільки він стомлювався, певно, але ну спав він <laughs> так якось. І можна тоді, напевно, сказати про ці періоди, да, адаптаційні, які є. Їх умовно можна поділити на три періоди. Перший період, кожен з цих періодів теж умовно можна поділити на 2-3 тижні. Перший період такий орієнтаційний, коли дитина тільки орієнтується, да, що відбувається, її організм перебудовується. Тут може бути, звичайно, напруга через те, що це ж стрес. Да?
Угу.
Там, наприклад, елементарні якісь речі, де їдальня, а що мені робити, якщо загубився в школі, ну, тобто такі моменти. Да? Потім наступним етапом є вже така часткова адаптація, коли дитина вже може концентрувати увагу, вона розуміє, що від неї хочуть <laughs> взагалі в цій школі, що вона має робити, коли там після другого року, після третього, куди їй йти, до кого звертатися, там, да, коли мама прийде, там, коли можна телефонувати, коли не можна. Потім вона розуміє, що робити на уроках, що робити на перервах, як дружити з дітками, як спілкуватися, тобто це все. І позитивна мотивація, звичайно, має зберігатися. Ну і останній такий етап, коли дитина вже себе почуває комфортно і все, вона вже не відчуває того стресу від нових умов.
Чудово, швидше до цього останнього етапу нам дійти.
Хочеться завжди все пошвидше, але ж ці етапи вони готують.
Да. Ну так, все треба пройти. От я знаю, що зараз всі читати вміють, а от люблять читати одиниці. От як, можливо, є якісь секретні методи, як привчити до читання, щоб саме любов виникла до цих книг, до пізнання інформації через книгу?
Угу. Зразу мені захотілося запитати вас, чи ви любите читати?
Я дуже люблю читати, і тому я хотіла б, щоб і моя донька так.
Угу.
Я пам'ятаю, що я як тільки навчилася читати, я відразу почала шукати якісь цікаві книжечки з розмалюнками, щоб там можна було щось почитати.
Угу.
І так як я в Радянському Союзі народилася, у нас іграшок було трошки менше, ніж в наших дітей, і читання – це для мене була дуже велика відрада. Але я бачу, що зараз в моєї доньки вона не так цікавиться читанням, тому що є багато відволікаючих моментів.
І я думаю, як в сучасних умовах це можливо привити саме цю любов.
Угу. Я так подумала про те, що в сучасних умовах багато інших відрад, правда?
Так, <chuckles> воно є.
І тому дивіться, для вас тут який секретний інгредієнт любові, да? Це має бути цікаво, це має подобатись. І от що сподобається, якщо знайти, і це не завжди легко зробити, тому що дійсно в сучасних дітей в них є можливість це все побачити.
Угу.
Побачити у вигляді мультфільму, чи, ну, не буду, я навіть не впевнена, що я орієнтуюсь так, як вони, наприклад.
Візуально так.
Да?
Угу.
Тобто є набагато швидше способи отримати інформацію. Тому якби читання, воно стає не таким конкурентноспроможним, як, наприклад, все інше.
Ну так.
І тому це дуже важко зробити. Да? Там, ну, можна заставляти, але то не буде про любов. Я, наприклад, пам'ятаю, що я не одразу полюбила читати.
Ну так. Угу.
Я пам'ятаю, що мені було важко якось читати. І це, пам'ятаєте, ці були техніка читання, вона і зараз є.
Так. З пісочним годинником перевертали і давай.
Да, і я пам'ятаю навіть, що в мене була якась така маленька кількість цих слів, і мені було так якось неприємно. А потім я просто знайшла книгу, яка мене заполонила. Да? Тобто я її сіла читати, вона була товста, це був «Чарівник Смарагдового міста», я пам'ятаю.
Угу. Угу.
І я все. Після того, але я знайшла своє цікаве місце. Да? Тобто я почала читати перший том, другий том, третій, і я вже не встигла побачити, коли в мене ця техніка читання стала там на самому високому рівні.
Угу.
Все склалося, да?
Чудово.
Але це було через цікавість.
Угу.
І зараз є можливість, наприклад, читати не книги, а комікси, манги, їм дуже цікаві.
Так. Угу.
Можна читати так само в електронному варіанті книги, і це їм більш цікаво. Тобто просто потрібно знайти шлях і що зацікавить дитину саме.
Угу.
І тоді вона буде читати. Але я думаю, що не варто засмучуватись, якщо дитина не буде хотіти постійно читати, а варто тоді поспостерігати, що їй приносить задоволення, і знайти там, що насправді там важливого є. Бо дуже часто навіть, знаєте, в комп'ютерних іграх є якісь такі важливі смисли для дітей, і забирати то немає сенсу.
Ну так. Угу. Тобто зменшувати, наприклад, екранний час для того, щоб дитина більш цікавилась читанням чи чимось іншим, немає змісту, так? Більше розвивати дитину в тому напрямку, що її цікавить.
Ви маєте на увазі як покарання зменшувати час?
Ні, не покарання, ну як, просто ж так, ну ніби так використовувати.
Як мотивація до читання?
Ну не як покарання, батьки ж контролюють, получається, час, який дитина проводить.
Так. Угу.
Якщо вона звикла, що вона там півгодини, наприклад, проводить, да, якщо його зменшити до 15 хвилин, то це не варто робити, так, в цьому випадку?
Угу. Угу. Ну, треба дивитися в кожній ситуації, напевно.
Угу.
Ну, я думаю, якщо ви знайдете якусь цікаву книгу, наприклад, вона полюбляє там якісь там казки чи історії про тварин, То мені здається, що їй буде цікаво погортати книжку.
Угу. Угу.
Тим більше я бачила, зовсім нещодавно натрапила на книгу, яка оживає.
Угу.
Тобто ти читаєш і потім наводиш на картинку, але ж знову таки телефоном, і ця картинка оживає.
Угу. Телефон. Так, гаджет.
Ну це цікаво.
Угу.
Ну, тобто в цьому щось є.
Ну так. Вона може прочитати про те, а потім ще побачити.
Так, а потім ще й побачите.
Так, це дуже цікаво, треба буде пошукати.
Тобто це прогрес. От зараз я побачила, що в цьому прогрес є певний. Я також пам'ятаю, що я не дуже любила читати, ось, хоча читала.
Ну так.
Але потім прийшов час, ви сказали, що у вас чарівник Смарагдового міста, а в мене був Робінзон Крузо.
Угу.
От я сіла, мені було так цікаво, ну як він там виживає на тому острові.
Угу.
І я прям це візуалізувала собі, і я дочитала до кінця. Було дуже цікаво.
Чудово.
Да.
Але способів, я думаю, способів багато. От, наприклад, я пригадала такий спосіб при вивченні мови. Він використовується, коли дивляться фільми з субтитрами.
А, так.
Угу.
І їх же теж потрібно <laughs> читати. Да?
Ну так.
Тобто читати, знаходити місця, де дитині прийдеться читати, але не так, що там от ти сів і тобі 10 сторінок чи там 20 потрібно прочитати.
Угу.
Да? Це ніби як повинність якась.
Ну так, да.
А так якось ну, там, в тих місцях, де дитині цікаво. І тоді, я думаю, це все може скластися. Хоча не обов'язково одразу. Ну, от я пам'ятаю, як я сина привчала до любові читати, бо мені це чомусь важливо, бо я, напевно, люблю читати. <laughs> Значить, кожен хоче своє щось до дитини взростити.
Ну так. Дітям привити, так.
Так. І ну, от не могли ми з ним знайти. Були книжки, які йому подобалися, він їх прочитав і все. Ну і далі він якби це не розвиває. Ось, а зараз він читає те, що йому цікаво, вже ну, якусь таку він сам собі підбирає літературу.
Специфічну літературу.
Так. І ну, це про те, що цікаво, однозначно. Бо ті, що я підсовувала, напевно, в дитинстві було <laughs> не те, про що цікаво.
Ну так.
Але я пам'ятаю, що я читала про спосіб такий метод, що можна там платити, наприклад, кошти якісь або щось там, щось там. Да? І це, з одної сторони, якби не дуже, бо ти ж платиш кошти за те, що дитина читає, а з іншої сторони, це ніби може ввести в процес, і потім дитина вже починає сама хотіти, якби, коли вона вже це спробувала, так?
Угу. Угу. Угу.
Ну, багато батьків, до речі, досить проти цього методу, але я пам'ятаю, коли в мене не було мотивації навчатися, коли я не хотіла навчатися, так, мені запропонував тато цей метод.
Угу.
І я таким чином заробляла собі кошти, мені дуже подобалось.
Подіяв, так?
І потім з часом мені навіть було, ну, мені було досить легко заробляти ці кошти. І вже такий тато каже, ну, можливо, ми припинимо? Я така, ні, дивись, я відкриваю щоденник, в мене за тиждень чудові оцінки, він тільки відраховував гроші. Ось Тут треба теж знати міру, тому що діти, якщо вони поведуться так, як я, то прийдеться тоді потратитись трохи.
Ну так.
Тоді ніби нам, батькам, потрібно прораховувати наперед про те, які можуть бути наслідки, і бути до них готовим.
Ну так. Тому що потім такі неочікування будуть досить такі цікаві.
Угу.
На завершення, Вікторія, що б ви, можливо, побажали нам, як мамам першокласників, та й всім глядачам?
Угу. Я вам бажаю натхнення. Я вам бажаю, щоб для вас, мам, цей період теж був приємним. І я вам скажу, що це насправді дуже приємний може бути момент. Це нові знайомства з мамами і папами новими. Так? Це якісь організації якихось свят. Насправді це дуже цікавий період для батьків теж. Ось я вам бажаю, щоб він був для вас теж приємним і для ваших дітей.
Дякую.
Дуже дякуємо вам за розмову. Дякую вам за те, що ви сьогодні мали змогу бути зі мною. Ну, вам особисто, Люд, бажаю, певно, терпіння, тому що вірю, що воно нам знадобиться в навчанні, тому що ми будемо самі навчатися, я так розумію, да?
Так.
Угу.
По-новому.
Разом з дітьми.
Згадувати.
Так.
Так. Тож дякую за розмову, було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Дякую.
І вам дякуємо за запрошення.
Друзі, у кожного в житті своє навчання. Хтось починає промовляти перші слова, інший збирається на свою першу роботу, а хтось починає жити. У кожного свій етап, але пам'ятайте, Бог завжди з нами, і Він нас не покине. Допоможе все пройти та пережити. Просто довіртесь йому.